Всім привіт! Рада вас бачити на своєму каналі. Сьогодні в нас з вами відеовідгук на засоби, які мені присилав сайт Cosibella. У них на сайті недавно з'явився новий корейський бренд, має він назву Hanglow. Це новий бренд для мене, новий бренд на теренах Cosibella. Ніде він не представлений, крім цього сайту, тому ви там його можете знайти. Я робила розпаковку, коли мені його присилали. У мене на сайті є відео з розпакуванням і з посиланнями на дані товари. Також у мене є невеличке відео шортс. Також можете подивитися, дуже гарні товари. Мають вони дуже гарний, приємний такий вигляд, в таких рожевих і білих тонах. Ось такий в них вигляд, дуже класні. Хто слідкує за мною, бачив розпакування. Сьогодні я вам про них коротенько розповім свої перші враження. Ними я трішечки покористувалась. Взагалі корейську косметику я обожнюю, особливо догляд. У мене він на постійній основі, тобто завжди в мене щось є від корейських брендів. Вони мені дуже допомагають доглядати за моєю сухою шкірою, вони дуже легкі. Мені дуже подобається, що в їхньому сегменті є і дорожчий еквівалент засобів, і дешевший. Ці засоби, що я сьогодні вам покажу, вони мені також дуже сподобалися. Перший засіб має він ось такий вигляд. Це очищувальний бальзам для зняття макіяжу. Коштує він шістсот вісімдесят вісім гривень. Гарний в нього такий дизайн, дуже мені подобається ось цей рожевий, дуже це гарно так естетично виглядає в пластику. Даний бальзам очищувальний – це такий вид бальзамів, скажімо так, засобів, які очищують шкіру від макіяжу. Давно я хотіла такі придбати, тому що дуже багато я їх бачила. Ну, зазвичай я очищую свою шкіру. Перший етап – це міцелярна вода. Більше я нічого не купувала, колись в мене була гідрофільна олія, але вона мені не дуже підійшла. А ось такі мені дуже були цікаві, хотілося мені їх спробувати, і нарешті ось мені прийшов такий на огляд. Тут такий ще приємний, злегка такий аромат, дуже класний, непоганий. Я його наносила по-різному, наносила просто отак на косметику. Його потрібно взяти, нанести на шкіру і починати розмилювати. Схожий принцип такого мила, скажімо так, він роз'їдає, можна так сказати, косметику на обличчі, починає її змивати. Дуже це м'яко відбувається, така в нього силіконова, можна так сказати, текстура, я думаю, буде вам його видно. Можна в два етапи, якщо, наприклад, макіяжу багато або він стійкий, можна двічі ним покористуватися. Можна, наприклад, використовувати, зняти міцелярною водою, а потім ще додатково ним очистити. Тому що я, наприклад, очищую своє обличчя в два етапи від косметики. Спочатку я знімаю основний шар міцелярною водою, потім я ще використовую міцелярний гель для зняття макіяжу. Тобто в мене ось такі два етапи, в принципі, мені так підходить, хоча багато я прям косметики не використовую, якоїсь там стійкої на обличчі кожного дня, але все ж таки косметика важкувато змивається, тому Все одно є якісь залишки, навіть якщо тільки міцелярною водою змивати, то піде не один косметичний диск, звичайно. Тому в мене ось такі два етапи. Ось цей можна розмістити, я б його краще розміщувала на другому етапі, тобто основу спочатку зняти міцелярною водою, а потім ось цим вимити залишки. Він дуже добре вимиє залишки, тому що в нього така гарна консистенція, яка дуже добре взаємодіє з косметикою, її знімає, очищує обличчя. Класна штука, вона мені дуже сподобалася, буду нею користуватися надалі. Непогана, можливо, навіть частково перейду на ось такі засоби, тому що у мене, як я вже сказала, є міцелярні гелі. Не завжди вони, до речі, є в наявності, взагалі в будь-яких брендів. А ось така штука доволі цікава, тому дуже раджу, класна, мені сподобалася. Так, далі в нас іде розгладжувальна сироватка. Коштує вона шістсот тридцять дві гривні. Вона повинна зволожувати, розгладжувати, вирівнювати тон. Ну, ось такі функції вона повинна робити. Має вона ось такий вигляд. Також вона ось в такому гарному рожевому дизайні, в пластику. І тут вона йде з такою пипеткою, така вона прозора, молочного таку ніби відтінку, і вона така густувата, скажімо так, ця сироватка. Так як на сайті було вказано, що вона пощіпує, поколює, тобто коли ви її нанесете, дійсно таке є відчуття. Коли я її наносила, вона ніби поколювала, навіть не пощіпувала, а так поколювала ніби обличчя. Це означає, що вона працює, класна, вона мені сподобалась, тому що вона, крім того, що вона зволожує, а це основний компонент для мене, тому що в мене шкіра суха, вона дуже добре вирівнює тон шкіри. Мені також це дуже сподобалось. Тут, до речі, вказано, що вона повинна розгладжувати, вирівнювати тон, зменшує жирні шкіри і так далі. Тобто вона багато функцій виконує, але після неї дійсно така шкіра стала ем, одного рівного тону. Ось це поколювання стимулює, ніби отак, як на мене, шкіру, вирівнює її, розгладжує її, тобто працює шкірою, дуже мені це сподобалося. Видно, що вона така дієва сироватка, плюс до всього є певний компонент зволоження. Я, звичайно, на неї зверху ще наношу крем, але сироватка мені сподобалася, класна. Так, далі у нас ще йдуть два креми. Перший крем – це тонуючий сонцезахисний крем для обличчя. Він тут у нуль першому відтінку. Коштує він сімсот сімдесят три гривні. Він тут повинен захищати від сонця, зволожувати, заспокоювати, давати сяйво, надавати тон. Класна штука, тому що ес пе еф я користуюсь дуже і дуже рідко. В даному випадку мені прислали ось такі засоби з ес пе еф. Тут не просто крем, а він тонуючий крем. Тут нуль перший відтінок, світлий, мені підійшов, в принципі. Ним я користуюсь зараз кожного дня, тому що дуже і дуже класна формула, вона мені дуже сподобалася. Дуже така легка формула. Видно, що він захищає від ультрафіолету, тому що шкіра Навіть трішечки світла, як на мене, залишається, тому що я і так світлошкіра, але видно, що ще трішечки світліша стала від того, що є захист від сонця. Дуже мені подобається формат ось цієї тюбика і ось такого тут дзьобика. Давайте я вам зроблю сводч. Доволі він такий рідкуватий, те, що мені також дуже подобається, тому що я не полюбляю густі тональні, ось ці матуючі. Має він ось такий тон, я його трішечки розтягла вам, щоб було зрозуміліше вам. Ну і ось такий в нього тюбик. Дуже класний, я його наношу трішечки, розношу по обличчю, він дуже добре адаптується, дійсно він як крем, тобто не відчувається, що це тональний, тільки відчувається це в тому, що тон трішечки змінюється обличчя, ну, звичайно, вирівнюється, замасковуються ті якісь недосконалості на обличчі, але він працює дійсно як крем, він навіть зволожує, є сяйво, я його трішечки припудрюю, класна штука, нею я користуюсь тепер кожного дня, тому що в мене є від корейського бренду також тональний крем, ну в нього трішечки інша формула, він трішечки, скажімо так, складніша в нього формула, він більше такий ефект ніби маски робить, а ось тут доволі природній ефект, дуже він мені сподобався, дуже класний, і зволожує, і сяйво, і ес пе еф п'ятдесят, тобто і зручно його наносити. Ну, я дуже здивована, тому що зазвичай я такі засоби не купую для себе, я їх не беру, чомусь не знаю, я їх не беру, тому що часто вони мені, бува, не підходять по тону і так далі. Часто я багато чого перекриваю на обличчі, тому зазвичай я беру тональні креми. А ось цей дуже мені сподобався, зараз він в мене просто замінив мій тональний, який у мене є. Дуже раджу, хто такий любить, полюбляє, дуже класний, дуже він мені сподобався і надовго його вистачить, тут його п'ятдесят мілілітрів. І ще один ось такий засіб, також в тюбику, тільки рожевого відтінку, це сонцезахисний щоденний крем, також тут ес пе еф п'ятдесят. Коштує він шістсот шістдесят п'ять гривень, п'ятдесят мілілітрів, також він захищає від сонця, покращує шкіру, зволожує, освітлює пігментацію, надає сяйво, тобто компонентів дуже багато, класна також штука, дуже він мені сподобався, як я вже говорила, ес пі еф я користуюсь дуже рідко, але ось цим я трішки покористувалася і дійсно видно, що шкіра світліша навіть, тобто захищає він від сонця. Дуже мені подобається їхнє ось це ще упакування, таке дуже гарне, рожевого відтінку, дуже приємно його тримати в руках. Тут також ось такий дзьобик. Всередині він такого білосніжного відтінку, дуже така приємна м'яка текстура в цього крему, дуже мені сподобалася. Ну, звичайно, текстура ес пі еф, тобто ви його наносите, він спочатку ось такий білий, а потім ви його як уже розносите по руці, він впитується і робиться прозорим. Також він мені дуже сподобався. До речі, я його наносила поверх ось цієї сироватки. Спочатку ось цю їхню сироватку, а потім уже наносила ось цей Крем з S P F. Класно вони разом взаємодіють, добре вони зволожують шкіру, не сушать. Дійсно, я думаю, що буде висвітлювати він пігментацію. Дуже такий комфортний на обличчі. На нього я наносила навіть тональний крем. Він себе почуває добре. До речі, наносила і ось цей тональний крем разом з ними. Тобто ось це все я наносила разом. Останні дні дуже мені сподобалось, тобто сироватка, потім сонцезахисний я нанесла ось цей крем, а потім ще нанесла ось цей тонуючий сонцезахисний тональний. Класно вони разом взаємодіють, не сушать шкіру, добре наноситься косметика на ці засоби, тобто не скатується, нікудись не дівається. До речі, ось ця тональна основа, називаємо так, його тональний крем, він також нікуди протягом дня не дівається, тільки може поблискувати, блиск бути, можна трішечки його припудрити, але в цілому він залишається протягом дня на обличчі, нікуди не дівається. Ну ось цей крем також дуже класний, він мені сподобався, добре він зволожує шкіру, навіть якщо не наносити на нього нічого, в нього дуже такий гарний підсвічуючий блиск, тобто він дуже так гарно підсвічує обличчя, тобто можна його нанести і все, не наносити більше нічого, дуже гарний такий ефект. Я задоволена даними засобами на всі сто відсотків, буду ними користуватися повністю, тому що дуже і дуже класні. Звичайно, під відео я вам залишу посилання на дані засоби. Даний бренд ви можете знайти тільки на сайті Cosibella. Там будуть всі посилання. До речі, це не всі засоби, звичайно, є ще інші, я дивилася від даного бренду. Також можу залишити посилання. Зайдете, подивитеся, перечитаєте, можливо, комусь потрібно більше інформації, там буде, звичайно, більше інформації, як ними користуватися, що в складі і так далі. Під відео я завжди залишаю акції, які є на Cosibella, там велика кількість завжди акційних товарів, тому переходьте, дивіться по посиланнях. Звичайно, я їх також залишу вам під відео. Я вам дуже вдячна, що ви дивились дане відео. Буду дуже вам вдячна за ваші коментарі, підписки, вподобайки. А ми з вами зустрінемося в наступних відео. Всім пока!